Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати кабачкові нагетси. Нам знадобиться два кабачка, у мене тут приблизно шістсот грам, сто грам твердого сиру, два яйця, три столові ложки борошна, вісімдесят грам панірувальних сухарів, одна чайна ложка солі та одна чайна ложка солодкої паприки. І також знадобиться пів чайної ложки сушеного часнику. Нарізаю кабачки ось такими шматочками. До кабачків додаю сіль та перемішую. Твердий сир я вже натерла на дрібній терці. Тепер сюди додаю панірувальні сухарі, сушений часник та солодку паприку. Тепер можу панірувати кабачки. Спочатку в борошні, потім в яйцеві і в останню чергу в сирній паніровці. Відправляю кабачки в розігріту духовку до ста дев'яноста градусів на двадцять хвилин. Ось такі в нас смачні та корисні нагетси з кабачка вийшли. Хрумкі зверху та дуже соковиті всередині. Друзі, готуйте разом зі мною, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, все буде Україна!